Вас звати?
Мене звати Євген.
Прізвище, якщо можете назвати.
Євген Голоюх. Я живу тут.
Тож, бачу, що у вас є щось підготовлене з собою. Розкажіть нам, з приводу чого зібралося слухання, так, в принципі, що будете вирішувати і чи вже є якісь конкретні пропозиції для громади?
Ну, ситуація на зараз полягає в слідуючому. Є громада, права якої порушено, і є люди, які ці права порушили. От, на даний момент вони заявляють, що все зроблено законно, що вони в газеті прочитали, що вони купили, що вони потерпілі. От, ми зустрічалися з тими людьми, зустрічався з ними Роман Савчишин і я, от, з чотирма власниками. От, і Роман Савчишин сльозно просив, каже: люди, будь ласка, давайте ми об'єднаємо зусилля, якщо ви потерпілі. Я, каже, бачу механізм, як можна в Гладкого ці гроші вернути. Каже, я бачу, давайте об'єднаємо зусилля і вернемо. От. Вони казали, ви знаєте, ну це неможливо, ніхто нам не поверне. Ми, ну... От. Ми так балакали годину, і в кінці він каже: люди, а якщо волею долі знайдуться така людина, яка захоче повернути цей майданчик у власність громади, скільки вам треба грошей відшкодувати? От. Вони думали рівно 3 секунди, і Ільчук сказав: я особисто, каже, живу на Крушельницькій. От. Мені цей район подобається, мені відшкодовувати нічого не треба, бо я тут буду будувати і тут буду жити. От. Баришня така теж, вони з її покійним чоловіком, їх було 5 чоловік, там місяця 6 чи 5 назад помер, тої одної з забудовників, один з забудовників. От. І вона каже, ні, каже, в мене мама живе на паралельній вулиці, я хочу біля мами і край. От. Ну, це позиція людей, які виступають перед камерою і кажуть, ми потерпілі, ми не знали, ми не це, ми не що. От. Ну, це люди, це такі алчні, хладнокровні. От. Ну, інтереси людей їм байдуже. От. І ми все-таки, вони кажуть, на їхній стороні закон, на нашій стороні мораль, на нашій стороні моральні відносини і моральне право. Наше моральне право, щоб наші діти конституційно мають право на відпочинок. Літні люди мають право на віддих. Тому ми хочемо це рішати громадою. Громада не була присутня при тому, як взяли цинічно, відтиснули цей участок землі безкоштовно. От.
Тобто ми всі постраждалі. От, в даний час порушена кримінальна справа. От, багато в нас є людей, і всі вони мають бути визнані потерпілими. Тому що ми всі потерпіли за того режиму, за тої влади. От, і ми це маємо повернути у власність громади. Нам нічого не треба. Нам треба, щоб тут був дитячий майданчик. Ми його не будемо просити в них гроші, ми будемо за свій кошт, за кошт меценатів будемо його відбудовувати. Але тут буде дитячий майданчик. Ми його тут бачимо, бо він тут був.
Якими методами ви, ну, вважаєте отак відвоювати цей майданчик?
Ну,
Подивимося, завезли щебінь там.
частково будемо законними, частково, ну, ми хочемо цю проблему винести на громадські слухання, і хай кожен громадянин міста Тернополя скаже от, свою думку, от, чи він з цим погоджується, чи не погоджується. В принципі, влада має бути для народу. Да? Ми не маємо бути рабами тої системи. Ну, тому я рахую, що народ приймає рішення. Ну, ми в народа можемо запитати, тобто я один з представників. Просто є маленькі діти. І, знаєте, я хочу сказати, в принципі, головне. Не знаю, хто коли з нас піде з життя, да? Вот. Але колись хтось, ну, когось час завжди наступить. І зволікати та людина не буде і казати, ні, я ще півроку почекаю. От. Тому ми прийдемо на той суд. Да? І я хочу сказати, що, можливо, в нас не буде тих добрих діл настільки, щоб ми отримали, ну, то, що ми прагнемо. Да? І, можливо, оце маленька справа ми робимо не для себе. Ми маємо це робити для іншого, для інших маленьких дітей. Можливо, ця добра справа, вона якось переважить ті ваги. Кажуть, а там немає молодих, а якщо молодим не треба, то і ми не підемо. Це не питання моє, це не питання тої людини. Ми робимо для всіх. Ми робимо, щоб, ну, як садиться дерево, ну, воно росте там 40 років, чи 30 років, чи 20 років. Тобто воно тінь буде вже давати твоїм дітям чи твоїм внукам. Так і це. Це наш заділ, це наша справа, яку ми маємо зробити для інакших людей, не для себе. Тому я прошу всю громаду, всіх небайдужих підтримати нас. Це не наше питання, це питання всіх, це загальнолюдське і це питання цінностей.
Зі мною, ну, пробували балакати і казати, ну давайте ми все-таки от, ну, порішаємо це питання. Були посередники. От я кажу, ну зрозумійте, це питання не грошове, це питання цінностей. Якщо в нас є принципи, це добре, але цінності це більше. І це питання наших цінностей. Ну як ми можемо цінності продавати за гроші чи уступати? Цінності – це сім'я, це добробут, це щастя, це здоров'я. От. Ну і воно все присутньо на тому майданчику. Так що ми хочемо зібрати в місті громадські слухання і вирішити це питання остаточно. Хай громада вирішить, як вона вирішить. Якщо громада вирішить, що хай тут забудовуються гладкі і йому подібні, хай буде так. Ну, це вже вирішили люди. Кажу, ну, я це не роблю особисто для себе. От якщо люди вирішать, що хай вони тут забудовуються, ну.
Сьогодні ви вирішили провести громадські слухання. Чи запросили ви сюди забудовника, чи він буде присутній?
Ні, забудовник не буде присутній. Ми хочемо перш побалакати з людьми, от, звернутися до них, як вони це бачать, от, виносимо це на громадські слухання, не виносимо. Тут якраз зібралися всі ті люди, які тут живуть, тут, ну, лишніх людей немає. І от ці люди хай скажуть своє слово, що ми будемо робити далі. Тому що нас пугають, що є закон, і ми маємо його виконати, бо закон. Ну, закон у нас на... Я, напевно, що ні для кого не скажу секрет, що довіра до суддів ще менше, ніж до прокуратури, ще менше, ніж до міліції. От. Людина в суд іде в крайній мірі. Вона спочатку йде в міліцію, потім в прокуратуру. В суд вже вона знає, що там правди немає. Ну і хотілося б, щоб була правда, бо правда – це теж цінності. А нація, якщо вона не має цінності, якщо вона має принципи, тільки принципи, ну, цього замало. Треба мати цінності і дивитися далі, бо цінності – це не от і вже, це завтра.
Можна вставочку зробити?